Доброго вечора, Україно! Всім привіт! Е- настав той час, коли потрібно бризкати сою. Перша гербіцидна обробка. Зараз покажу, в якому стані соя. Також це вже в нас е, на оприскувачі стоять е, польські форсунки двохфакельні. Заодно покажу вам, як вони працюють, тому що е, ну, на власні очі на полі я не бачив жодного разу. Шкода, що зараз немає взагалі вітру. Прямо взагалі. Ну, все одно. Подивимося, як вони працюють. А що? Батько ними працював, то батько довольний. Сказав, що в плані зносу набагато краще. Оце так. Так, друзі. Бризкаємо. Так, і в нас, друзі, по старинки. Навігація в нас лише в одному тракторі. Тому я стою, і батько на мене там стає, щитає шагами метри. А я тут стою також посчитав, і він на мене центром трактора їде. Якось так. Так як аж пульсують. Ну, для їх ідеальної роботи потрібно шість атмосфер, шість бар тиск. Зараз, друзі, відверто кажучи, як повітря не хватає екоджетовських форсунок. Оце як немає вітру, екоджет — це просто бомба. Тільки газ батько скидав, воно таке, що пилило сказати, то не пилить. Працює гарно тільки як е, даєш добряче газу. Ну і по рівній площі. А так батько по зворотах їде, оце потихеньку газу не дає. Мені не подобається, скажімо так. Тому, друзі, для отаких моментів, ну це, опять же, це на мою думку, потрібно, щоб було у вас декілька видів форсунок. Були щілеві, була роса або екоджет, чи щілеві, були інжекторні, там однофакельні, двохфакельні, це вже таке діло. Ну, щоб е, вітру нема, переставили, або в ідеалі поворотні оці. От бачите, батько якраз стає, зараз я відщитую дванадцять шагів.
Оце, сюди, па, сюди. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десять, одинадцять, дванадцять. Ну і батько рушає, а я стою, як маяк. Бак. Ну, взагалі мені подобається, як два факела. І вперед, о, дивіться, газу як дав, красота. Просто красота. Воно ще ж гідравліка не держить, то батько забув підняти той оприскувач, воно опустилось. Ну, на малих кусочках все одно прицепним не воно. Рюкзачок повинен бути. Так, і, друзі, в плані того, коли потрібно бризкати сою, там скільки листків, який там трійчастий. Взагалі не важливо, скільки їх там. Тому що там попереднє відео розказував, що перші трійчасті, тому що ж наслухався спеціалістів, таких самих, як я тоді був. А зараз, друзі, дивимося не на сою, дивимося на бур'яни. Тільки бур'янці появилися, відразу їх треба прибирати, тому що найменша конкуренція в початкових стадіях розвитку сої це, ну, це так раз і мінус десять відсотків від врожаю, раз і мінус, раз і мінус. Ото таке. В даному випадку тут у пайовика наша і пайовика соя рядом. У пайовика падалиця кукурудзи, так як е, це сою ми сіяли. Отам, що було спалене поле, кроносом працювали. Потім посіяли СЗшкою. На диво ще я сам не ожидав, ще й гарні всходи ми отримали. Ну, а в нас мишій. А в нас мишій, рихлення. Рихлення, друзі, не знаю. Мені не подобається рихлення. Оце як немає вологи, що її просто мало, то уже, уже є тріщини, що залазять пальці. Оце по зворотах, там де трактор розвертався, вже є тріщини. А на оранці немає, та й ж навіть натяку на це, понімаєте? Так що ото якось так. Так, показую останній кадр, як батько летить. Оце ж бачите, оце та штанга, що качається. Ну що її перекосило? Рівна поверхня. Бачите? Бачите? Ну, я б її прив'язав, мабуть.
Такий, так, як рясний дощ. Оце так. Ну, а сойка, друзі, отака. Це після Кроноса рядочки. По густині мені подобається. Не густа. Ну і не рідка, щоб рідка. Подивимося, як вона може гілкуватися. Так, це після Кроноса. Бачите, кукурудза там отаке. Треба прибирати. І то швидко. А оце наше рихлення. Рихлення і культивація. Дві даже культивації, по-моєму. І оце вже є отакі очаги мишія прошлого, в прошлому році чи в минулому році. Ніяк не перевчуся цей полтавський суржик. <laughs> Е, Цей, в минулому році в нас був, друзі, тут юнкай. І він, відверто кажучи, він заріс мишієм. Не було чистоти з експерименту, тому що, ну, заріс мишієм та й усе. Тому в цьому році, друзі, стелар. Бачите, який мишій? Оце отаке, це треба прибирати і не задумуючись. Вообще, взагалі, просто прийшли, побачили отаке. Сіли на коня і вперед по коробці. Наколотили страшну суміш. Ну, бачите. Чудово, я вважаю, чудово. Так що, друзі, отакий, отаке оприскування. Е, прискаємо, до речі, ізопропіламінна сіль І Г чотириста вісімдесят. По-моєму, І Г називається. Або І Л чотириста вісімдесят, або І Г. Вроді Гринфортовський. Чому не три літри, не чотири, як там пишуть в інструкції, друзі? Я пробував. При нормі сто літрів, сто, сто десять, сто двадцять, отак, на гектар працює. Без ніяких прилипачів, допоміжних, без нічого. Калійна сіль працює півтори літри на гектар. При нормі виливу сто, сто десять, сто двадцять літрів. Це лічно я провіряв. Не по переросшим бур'янам, там прямо такі, що в коліно, а по таким, як оце.
У мишія два-три листочки, чотири. Амброзія також невеличкого розміру. Осоти більші. Ну, хватає й того. Якщо на дворі оце вже що потепліло, не холодно, вистачає. Ну, а там діло ваше, тому що я ось Саню зустрів, в якого брав сімена, по три літри калійної солі. На що ті три літри калійної солі? Ну, щоб наверняка Сашко сказав. Саня, привіт, до речі, якщо дивишся мене, вибачай, що критикую, ну, не знаю. Це, я вважаю, що це неоправдані затрати. Це так, друзі. Так що, всім пока, слідкуйте за своїми соями, тому що в цьому році хто зна, хоч сой і багато насіяли, ну, їздив я оце, сіяв кукурудзу, бачив різні поля різних власників, то щоб прямо гарних сой, то мало. Є, що посходили, то там, то там, то там. В основному лежить в сухому. Ну, хто вчасно посіяв перед дощем або відразу після дощів, е, в того все класно. Хто чекав дощу, а його не було, е, то нема поки що й сої. Так, друзі, і через дорогу наша ж кукурудза. Яка ж там кукурудза після цих клятих заморозків? Чи приморозків? Дивимось. Бистренько, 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 бо треба їхати далі, бути в, в якості маяка. Ну, край, друзі, там, де більш-менш затишок. Ось наглядний приклад того, що коли рослина загинула повністю, на перший погляд, але все одно точка росту жива, вилазить. Діла з неї, звісно, не буде. Але щось буде. Це, друзі, стик. Стик одне на одне. Єсть білий відтінок. Ну, друзі, краще так, аніж те, що я бачив у людей, скажімо так. Так, оце тут бризкали екоджетовські форсунки. Не знаю, чи камера передає. Мишій біліє. Соняшник так, на перший погляд, нібито ще й нічого йому, але я впевнений, що він через певний час ляже. Ну, незрозуміло, цей, дивіться, покрутило. Ловко. Ну, будемо спостерігати, друзі. Я через поля проїжджаю кожен день. Мені, не знаю, так цікаво, що До крику, скажімо так. Бачите, оцей гарно получив по жопі. Цей, ну, один листочок ось також, також. Ну, друзі, критичного я не бачу нічого. Отак ми заросли завдяки погоднім умовам, завдяки холодам. Тому що ніяк було бризкать. Міг взагалі не подіяти препарат. Урон нанесли б рослині. Фух. Так що, друзі, отакі у нас справи. І це найгірше поле. Найгірше поле. двадцять гектарів у нас такі. Отакі. Як оце я вам показав. А остальні е, більш ніж адекватні. Більш ніж адекватні. Прямо, прямо гарні. Так що, отак. Так що, друзі, отак. Всім пока, на зв'язку.